Насичені ніжним теплом і свіжим подихом краєвиди. У Музеї мистецтв заслужений художник України Василь Красьоха презентував персональну виставку живопису. В експозиційному просторі полотна митця, які охоплюють кілька десятиліть його творчості. Відтак відвідувачі мають можливість простежити мистецький розвиток відомого художника, його творчі пошуки та здобутки.
Ну, це період, можна сказати, 30 і більше років. Від закінчення інституту навчання, перебуваючи в місті Івано-Франківську, на Волині частково весь час їздив, збирав матеріали для своїх картин. І тут вийшов такий, а потім Київ, останні роботи в Києві. І так вийшло десь до більше 60 робіт назбиралось. Можна було і більше, але експозиція, звичайно, обмежена. Ну, можна сказати, працюю я так тематично. Як захоплюсь якоюсь темою, тоді її розробляю в декілька варіантів, серію роблю.
Експозиція створює цілісне враження про глибокий внутрішній світ художника. Натура виступає джерелом натхнення для нього. Однак кінцевий результат творчої діяльності залежить від процесу імпровізації. Загальна кількість картин у виставковій залі – понад 7 десятків. Для музею мистецтв така кількість доволі масштабна.
Доробок дуже великий, дуже потужний такий доробок, великоформатні роботи. Як кажуть відвідувачі, що ми давно вже не бачили такого великомасштабної виставки у нашому місті.
Василь Красьоха – український художник-живописець, учасник багатьох виставок в Україні та за кордоном. Його твори зберігаються у фондах Міністерства культури України, музеях та приватних збірках багатьох країн світу. Мешкає в Києві. Однак Волинь та Прикарпаття – місця його походження і джерело творчого натхнення. На більшості його полотен зображення карпатських пейзажів та повсякденного життя горян. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.